Привіт, світ, мир всім. У нас почався сезон вітрів, дуже сильні вітри. І похолодало дуже. Дуже-дуже різке похолодання. Наверху Іспанії випало багато снігу. Ну, а в нас сніг не падає, в нас тільки доходить до нас холод. Вночі може впасти до 7-5, пізніше може впасти навіть і до 2 градусів. А вдень, вночі може бути 2 градуси тепла, а вдень може бути 20 градусів, 20 з лишнім. Ось такі перепади сильні температури. Ми після роботи, після школи вийшли з Міленою трошки прогулятися, тому що сьогодні дуже класна погода. Сьогодні 12 грудня. Температура повітря 18-19 градусів. Ну, лавочки є вздовж. Зараз на якусь собі виберемо, сядемо і на сонечку трошки погріємося. Ну, тут зараз сядемо собі. Будемо дивитися на море і обідати. Ось такий залив наш. Водичка чистенька, чистенька. Та, каже Мілена, та жива медуза. Ні, вона може рухається від води.
Se mueven así.
Ага, точно. Але то ті коричневі, які кажуть, не жалять. Я правда не знаю. Угу. Ой, як сьогодні спокійно, море спокійне дуже. Швиденька розпаковка. Розпаківка швиденька. Яблука, помідори, слива.
Ось така гігантська піца з шампіньйонами, сиром, з шинкою. Купила, захотіла собі такі чіпси. Ось такі овочеві. Прикольні. Мілені один пончик з шоколадом. Круасани бріош. Тут появилися нові пончики такі з пампушки з повидлом ягідним. Один огірок. Хамон такий нарізаний кусочками. Це на лентехас буду варити. Одне молоко, тому що є ще в мене. Дві упаковки купила паніровочної курочки, вона також смачна дуже. Малинка, лохина, крабові палички, перчик болгарський. Це я купила батарейки, мені треба на гірлянди. Мило рідке, йогурти питьові Актімель, саладітос, такі пиріжки з різною начинкою, то Мілена любить. Ще одні круасани з шоколадом. Хліб на тости. Ось такі подушечки з молоком. Печиво Марія. Зараз я почала купляти такий йогурт Данаколь, який від холестеролу, я вже говорила. Так як в мене є холестерин великий, а це дуже допомагає. 3 тижні, кажуть, пити і понижує холестерин. Подивимося. Це дітям також купила такі для імунітету. Йогурти питьові. Нескафе і сир моцарелла натертий. І все. А, і цвітну капусту ще одну.
О. І така закупка, не знаю, біля скільки вийшла. Не знаю, євро 80, десь так, 80 з лишнім євриків. Така закупочка на сьогодні. І ще в українському магазині чоловік купив ось таку ковбаску домашню. Шикарну ковбаску. Пахне. Просто шикарно. Її роздирають, каже, розбирають. Вже привозять більше в магазин. Цей магазин тримає наш українець. До речі, з нашого міста. Я вже розказувала, він з нашого міста, з Нового Роздолу. І в нього вибір самий найкращий зі всіх магазинів українських, які є. В нього найкращий вибір. Ось таку кубаску чоловік бере там кожен тиждень, якщо застає, тому що розбирають дуже скоро. Дуже-дуже смачна.
¿La hacemos a la espalda con cabeza o sin cabeza?
Con cabeza, por favor.
Vale.
Сьогодні в Меркадоні. В нас рибний день. Сьогодні п'ятниця. Я вирішила купити рибку на обід. Взяла сальмон, таку лубіну в духовці також вона дуже смачна, і дорадо мілені. Дуже смачна рибка, свіженька. І дещо купила ще. Покажу, що салат такий з морепродуктами, типу суші, суші салат. Ось. Зараз їду скоренько за Міленою в школу. Їду за Міленою в школу і їдемо на обід. Тому що після обіду мені треба на роботу їхати ще. Ось так. Так що я поки що тут. Забираю продукти, мені чистять рибку і я їду додому. Сьогодні субота, тільки вийшла з хати. І вон та сусідка, що наверху, де балкон, вона кожен день викидає мусор, в себе з балкона кидає. І мусор попадає постійно в нас на куті біля наших воріт. Зараз я покажу. То кожен день так. Ось кульочки з мусором, шкірки від апельсинів. Ось так в нас викидають мусор в нашому районі. Мусорник стоїть, їм тяжко нажати на педаль і викинути мусор в мусорний бак. Викидають мусор постійно біля мусорника.
І в нас отака красота постійно. Тут взагалі якусь краску, де живуть цигани по цій вулиці. Всякі марокканці, всякі еквадорці. Ну, еквадорці ще не такі засранці, але марокканці і цигани, і ті ж самі іспанці, то якийсь капець. Ой, Боже. Бідний, бідний наш прапор. Вже його треба міняти, вже він витріпався. На вітрі лишилося тільки половина з нього. Вже ні тризуба толком не видно. Треба заказати, бо я кожен раз заказую новий. І треба повісити, поміняти його. Не один раз я вже знімала, як викидають в Іспанії мусор на обочині дороги. От тут і меблі, тут і матраси, там і унітази, і все, що хочеш. І так вздовж дороги. Вздовж дороги. Я вже знімала, в мене є дуже пару відео, не дуже багато, але пару відео. Ось такі, де є, як викидають мусор іспанці. Ось яка красота. І таких звалок вздовж доріг і дуже багато таких місць. То капець просто. Які ж вони засранці, ті іспанці. Ось яка дорога красива. Що з одної, що з другої сторони. У нас сьогодні шикарна погода. Сьогодні 14 грудня. Біля другої, за 10 друга, 17 градусів. 17-18. Ми трошки приїхали в наше улюблене місце з гарними видами. Тут дуже класний вид. І ми час від часу сюди приїжджаємо. Тут відкрите море. Тут дуже багаті люди живуть <laughs> в багатих будинках. І ми зараз підемо трошки подивимося на види гарні. Тут дуже гарне місце, тут так спокійно. Пахне морем. В нас залив. Тут відкрите море, ось які хвилі, як класно.
Люди собі там гуляють. Я вже розказувала, там така доріжка є вздовж всього берегу. І виходить аж туди, туди, туди на пляж далеко. Можна виходити, ми тут ходили вже не один раз. Хоч самі живемо біля моря, але все рівно запах не той. Коли відкрите море, зовсім по-іншому, зовсім інакше повітря. Я ж кажу, у нас залив, а тут відкрите море. Дуже класно. Я кажу, тут треба робити, займатися спортом. Тут, біля моря, на березі моря, де чисте повітря, а не так, як багато хто бігає по доріжках біля доріг, де їздять машин багато, де повітря не чисте. А тут так, ось тут саме ідеальне місце займатися спортом, пробіжками. Ідеальне місце. Така краса. І наверху там величезні будинки, ось так живуть багаті люди. Там басейни в них є і все, що хочеш. І сюди ми приїжджаємо літом. Все, ми внизу пройшлися, перейдемо до гори. Повертаємося через верх. Покажу трошки, які тут будиночки. Є різні, є великі, є маленькі, є гігантські. Є така урбанізація з такими невеличкими дуплексами. Зараз тут все закрито, тільки на літо приїжджають. Йдемо до нашої машини. Тут багато зелених попугаїв. Стаями літають. Вон сидять двоє. Не буде дуже видно. Так тріщать вони.
От як класно їх видно. Зелені попугайчики. Гріються собі на сонечку. Класні. Тут дуже спокійна вулиця. Такий райончик дуже спокійний. Ну, тому що тут нема всяких мігрантів. Мається на увазі таких, як марокканці, всі остальні. Десь котик сидить. Котик сидить на заборі. <laughs> Якийсь такий він облізлий, обдертий той котик. Кісі. Кісі. Чого ти боїшся? Ми тебе не чіпаємо. Все, втік. <laughs> Яка хата. Як замок. Там ставлять сонячні батареї. Яка гарна. Ще один будиночок. Гарний. Не видно, але гарний дуже. Ось такі зеркальні ворота. Такий будинок, вілла. І ось ця мені особливо подобається, тому що там такі вони собі зробили на терасі. Видно оазис, от де через вікно виглядають пальмочки. Як там класно, я собі уявляю. Заходиш як в джунглі. Яка краса. Супер. Проходимо мимо, якраз кактуси будуть зацвітати. Квіточки будуть, чи то що? Так, квіточки розпускаються ось. Клас. Гарні. І такі кактуси також. Я не дуже люблю кактуси, але якщо вживу дивитися, дуже гарно. І забор такий. З якоїсь такі кам'яні видно.
Плити. Угу. Гарно. Ой, який домик. Як корабль. Красота. Каже Мілена, цікаво, хто живе тут в таких будинках дорогих, великих. Я кажу, якісь мільйонери, можливо, якісь актори, артисти, адвокати, прокурори, блогери відомі, хто його знає. В кого є великі гроші. Такий домик. Ще один. Сигналізація до сих пір тут свистить. Їхали сюди, свистіла, і ще свистить. Вау, який будинок гарний. Ремонт дороги. Треба тут обережно. Все, ми нагулялися. Їдемо тепер на обід. Треба щось вже і перекусити. Лазеня. Центр комерційний біля Торрев'єхи. Так, зараз заїхали на паркінг. Залишаємо машину. Машин багато, але вільні місця є. <laughs> Яка машина і сумка. То ми зайшли, Мілені заказала картоплю з беконом і з сиром. Такі такос. І quesadillas називаються. Не знаю, типу лаваші з куркою і з сиром переважно.
Салат, курка, м'ясо і соус. Що ви думаєте, ми приїхали сюди година 1:30, і ми цілий день ходимо по цьому комерційному центру. Пішли в обід, перекусили, потім пішли по магазинам. Зараз знову п'ємо кофе. Я, правда, своє вже випила. Мілена тільки п'є, булочку їсть. І в нас вже вечір, вже 7:30. От ми зайшли в Бомбон Бос. Заказала кофе, людей є багато. Черга стоїть. Зараз підемо ще в Ашан глянемо. І все, і поїдемо додому. От ми знімаємо віскі. 4,5 літра. Отаку на Новий рік таку купляти треба. <laughs> Ось такими. В такому форматі. По 2 літра віскі. Але тут нема такого віскі, як люблю я. Воно є тільки в Корте Інглесі. Полуничне віскі. Дуже смачне. Такі різні. Це вроді би водка, крем. Крем самогон. Якщо я не помиляюся, тому що орухо то вроді як самогонка. Ну, я от тих кремів на алкогольних мені не подобаються. Я не люблю креми. Це не мій смак. А я люблю тільки полуничні, вишневий. От лікер є. Вишневий. Не знаю, наскільки він смачний чи не смачний.
Куда? Ну, к себе.
Ось такі. Не знаю, добре це щось чи ні. Я такого не брала. І полуничні теж креми є. Ну, я ж кажу, креми я не люблю в кремах. Це я не знаю, що. Пачаран. Пачаран. Не знаю, що таке навіть. Що це за напиток. Вже 8 година, ми йдемо додому. Так тут гарно прикрашено.
Ще трошки і вже буде закриватися все. А ми їдемо додому. Все світиться. Чомусь великої ялинки не поставили цього року. Тільки маленькі кругом ялиночки. Тут приїхали каруселі. Ось поставили такі палатки різні. І туди далі так, якісь карусельки там є для дітей. Такий невеличкий парк атракціонів. Ось так називається місце, де ми були. Зенія Бульвар. Бульвар Зенія. Як все гарно. Ялиночки.